Я розкажу про появу бухгалтерського обліку. З розвитком людських відносин людство створювало все нові та нові інституції, які задовольняли особисті та загальні потреби. Ускладнення економічної діяльності зробило необхідним знання про те, звідки у держави та підприємств з'являються кошти та на що вони витрачаються, та як підвищити ефективність їх використання. До середніх віків облік вівся тільки при заключенні угод та зборі податків. Але в XV віці відбулося підняття економіки. Саме 1494 рік вважається народженням сучасного бухгалтерського обліку. В цьому році французький монах Лука Пачолі детально описав застосування подвійного запису. Суть запису зводиться до того, що майно організації рахується разом з джерелом його придбання. Майно називається активом, а джерело придбання – пасивом. Збільшення активу відображається в лівій частині рахунка, яка називається дебіт, а зменшення в правій називається кредит. Для пасиву все навпаки. По дебіту зменшення, по кредиту збільшення. Латинською мовою кредит означає «я вірю». Банк надав кошти організації, бо вірив в повернення коштів, в результаті в організації виникає кредиторська заборгованість, зобов'язання виплатити борг банку. Дебіт переводиться «він винен». Виникає дебіторська заборгованість, ситуація, коли винні не ми, а нам. Товар організація відвантажила, але ще не отримала.